Вітаю вас, мої любі Терези! Сьогодні ми з вами дивимось, що очікує на вас у квітні місяці 2024 року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І у вас це дух верби із ключовим словом гнучкість. Я відчуваю для вас, що будуть якісь життєві тести, життєві іспити якісь. І задля того, аби їх пройти, вам доведеться проявляти гнучкість. Тобто такі обставини не дуже легкі на вас очікують, але ви маєте потенціал, ви маєте сили, аби їх подолати, аби ці іспити успішно пройти і отримати свою винагороду в результаті. Так, ну добре, давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, що це будуть за іспити, чого вам необхідна гнучкість, для чого. І я візьму для вас карту із моєї власної колоди, яку я нещодавно видала. Ця колода присвячена емоціям і відчуттям. Які у вас будуть емоції цього квітня, любі Терези? Тиск, <laughs> тиск. І він каже: це має бути зроблено. Я тут, щоб створювати алмази з графіту. Якщо не зрозуміла для вас метафора про алмази, я її поясню. Алмази, як вони в природі створюються. Це коли графіт знаходиться під дуже сильним тиском, фізичним тиском, так, фізичним явищем, то тоді він перетворюється на алмаз. Ну, це дуже спрощено, <laughs> так, але така сутність цього. І сутність цієї метафори в тому, що тільки в певних обставинах, які тиснуть на нас, ми можемо проявити свої найсильніші сторони і дізнатися, відкрити для самих себе, наскільки ми сильні, наскільки ми маємо певні якісь таланти, навички і знання. Для цього і існують іспити життя, насправді, аби ми дізналися більше про самих себе, що ми можемо, наскільки ми сильні, наскільки ми могутні. І ось у вас якась така ситуація, що це може бути за тест, за іспит, це щось, що має бути зроблено. Так? Тобто, і це має бути зроблено у певний дедлайн, швидко, <laughs> я чую. Тобто це може бути на роботі дійсно якийсь дедлайн, і вам просто треба буде щось зробити, що вас, ну, трошечки це буде вас лякати, <laughs> судячи з виразу його обличчя, але насправді ви можете це зробити, і це не буде дуже складно для вас, але ви просто ще поки про це не знаєте.
І як підказочка вам для цього знадобиться гнучкість. Проявити гнучкість, тобто не діяти так, як завжди ви звикли діяти, а діяти трошки по-іншому, аби встигнути і аби зробити те, що вам потрібно зробити. Можливо, це не стосується роботи, це може стосуватися здоров'я, наприклад, так? Або якогось побутового питання із вашим житлом. Це може бути щось і в стосунках, але це для більшості з вас це більше про роботу, про житло, про здоров'я, я відчуваю так. Щось, якийсь дедлайн <laughs> з'явиться, покаже себе, і він буде вимагати від вас гнучкості, тобто не такої непритаманної вам зазвичай поведінки. Давайте візьмемо ще від іншого оракулу карту. Журнал сновидінь. І тут написано «Ти спиш?» <laughs> Так, я відчуваю, що ця вся ситуація не буде давати вам спати нормально, бо ви будете переживати за неї, або у вас просто не буде часу <laughs> спати, бо вам потрібно буде робити цю величезну якусь роботу, яку вам необхідно буде встигнути зробити. І <laughs> вона ж питає, бачите, ти спиш? Ти спиш взагалі? Так, ну тобто, або ви будете переживати, або просто не будете мати часу. Що це за ситуація така? Давайте у Таро карт запитаємо. Семірка жезлів, так. Таке враження, що на вас нападають звідусіль. <laughs> Тобто це може бути навіть не одна сфера життя, знаєте, а водночас там вам потрібно в університеті здати якісь іспити, там у вас ще є підробіток, і на ньому потрібно зробити величезний якийсь шмат, там якесь завдання до дедлайну, там у вас ще й зі здоров'ям проблеми, вам потрібно здати аналізи. І там ще щось хочуть родичі від вас, так, і вони там вимагають, щоб ви їм допомагали. Щось отаке і може бути, що з багатьох сторін на вас, ну, у вас буде таке відчуття, що на вас нападають з багатьох сторін. І вам буде необхідно крутитися, знаєте, крутитися і бути гнучким. То там встигнути щось зробити, то там встигнути, там чимсь пожертвувати, там.
Якось отак от збалансувати цю всю ситуацію. Так, для багатьох із вас я відчуваю, що це навіть не одна якась ситуація і справа, а все й одразу, знаєте, а так часто буває, особливо у часи тестів і іспитів від Всесвіту, що все й одразу, і ви маєте якось встигнути все це вирішити. І найголовніша думка, яку я хочу вам сказати, що ви зможете це зробити, щоб ви зайвий раз не переживали, у вас і так не буде багато часу, аби спати. Тобто не треба ще додавати собі переживань зайвих. Так? Ви зможете з цим впоратися. І як підказка, якщо ви не знаєте як, проявляючи гнучкість. Проявляючи гнучкість. Десятка кубків. Так, у вас будуть чудові якісь приємні моменти, скоріш за все, пов'язані з стосунками у вашій родині. Можливо, родина і щасливе кохання, стосунки – це те, що вас підтримуватиме і що вам дасть силу і допоможе вам справитися з цими іспитами. А можливо, це не тільки про моральну підтримку, а ще й про те, щоб попросити допомоги у своєї родини. І, можливо, в цьому і буде гнучкість. Якщо ви звикли все робити самі, то тут ви можете попросити допомогу у близьких своїх людей. Не обов'язково у родичів кровних, це можуть бути друзі, колеги. Це будь-які люди, з яким ви відчуваєте якийсь духовний якийсь зв'язок, якийсь, так? І вони тоді допоможуть вам частину оцих ударів від Всесвіту, від оточення відбити. Семірка пентаклів. Так, це якась довга робота. Можливо, дійсно ви навчалися, так, декілька років навіть, або там рік, декілька місяців, тобто це певний був шлях, і тепер вам потрібно здати іспит. Може бути таке. Або на роботі ви проходили якийсь випробувальний термін, і тепер треба фінальний іспит здати, аби вас взяли. Тобто ви довгий час працювали над чимось, і ви вже втомилися, напевно. Але ще ось я відчуваю для вас, що це такий останній ривок, знаєте, останній ривок, і ви вже станете з графіту алмазом. Тобто побачите свої сили, проявите свої таланти. Якась довга робота, так, і результат буде скоро, але залишився оцей останній і найскладніший, напевно, для вас іспит.
Четвірка кубків. Так, ну ви будете через це переживати, у вас будуть не найщасливіші <laughs> більшу частину часу емоції, бо ви будете переживати і ви можете у такому стані не помічати навіть те хороше, що є у вашому житті. І вищі сили вам нагадують про це, що помічайте те хороше, що у вас є. По-перше, це вам подарує щастя і гармонію. Бо десятка кубків – це карта щастя, насправді, гармонії, ну, такого, знаєте, коли ви відчуваєте повноцінність свою і життя, наповненість, що в ньому є все, що вам потрібно. У вас буде такий стан, можливо, після того, як ви пройдете цей іспит, але він може бути і до, якщо ви оберете так бачити світ і ситуацію, а не концентруватись тільки на своїх оцих тривогах якихось, так? Але крім того, що якщо ви побачите свої скарби, да, якщо ви їх побачите, то вам буде просто приємніше жити, то ці скарби вам ще й можуть допомогти впоратись із цією ситуацією. Ваша родина, ваші близькі люди, або ж це може бути навіть не родина, а просто те, що приносить вам щастя. І знаєте, от ви будете для когось із вас чую таку пораду, ви будете постійно думати про це, там, навчатися, або працювати, або готуватись до чогось. Виділіть собі трошечки часу на те, що вам просто для задоволення, так? Або поспати, також важливо, або провести час із близькими людьми, або з якимсь заняттям, яке вам подобається. Тобто не думайте, що зараз не актуально. Да? Навпаки, ви маєте звідкись взяти ресурс, аби подолати цю ситуацію, аби впоратися із іспитом. Так? Тому буде краще, якщо ви поспите трошечки більше, а не будете зубрити 30-й раз все те, що ви вже вчили, так? Бо тоді ви будете виспані, ви матимете силу згадати взагалі те, що ви колись вчили. А в ситуації, якщо ви будете всю ніч вчити і не спати, то ви можете завалити цей іспит просто через те, що у вас немає ресурсу. Так, ну про сон це не обов'язково, що це ваша ситуація, це метафора, але якщо буде така можливість трошечки часу приділити задоволенням, а не тільки тривогам, турботам і роботі, то зробіть це. Це навпаки піде на краще для цього вашого іспиту, для цього вашого дедлайну. Це навпаки допоможе.
Двійка пентаклів, так, як я вже сказала, в квітні буде не одна задача у вас, не один навіть дедлайн може бути. І вам буде через це і важко, бо вам доведеться балансувати. Бачите, як він тут балансує, тут у нього ця штанга з двома пентаклями, тут у нього ще й гантеля, і він стоїть на одній нозі. Але йому це вдається, так? Тобто у вас може бути багато різних сфер, багато задач і на роботі, і вдома, і по здоров'ю, але, ну, і вам буде через це важко балансувати, але ви зможете це зробити. І ви зможете це зробити в тому числі за допомогою ваших близьких людей і тих речей, які вас підживлюють, які дарують вам щастя, дарують вам надію, які є сенсом, власне, вашого життя. Бо нащо так сильно старатися, якщо в житті немає нічого приємного? Ви можете придумати собі, знаєте, навіть якусь винагороду, що ось коли я пройду цей тест, коли я дороблю цю роботу, я собі подарую там щось, про що я мріяла. Там 2 дні в лісі проведу, біля басейну десь, або в спа, або просто полежу один день, почитаю книжку улюблену, або дозволю собі з'їсти якийсь там смаколик. Ну, будь-що, що для вас актуально, якесь таке винагороду собі пообіцяйте, і вона вас буде вести до цієї мети і надихати вас. Ну і остання карта на сьогодні для вас – це лицар Пентаклів. Так, вам у цій роботі, яка вже тривала певний час, я бачу, від вас вимагалося бути дисциплінованим, бути відданим, допомагати, бути таким, знаєте, ну не те, щоб допомагати комусь, але коли вас кличуть на допомогу, ви одразу приходите ось таким надійним, так, надійним якимось співробітником, або другом, або коханою людиною надійною, або надійною донькою, сином. Вам доводилось у цій ролі досить довгий час бути. І я чую, для вас дуже цікаво, в цьому і є, напевно, гнучкість і оця карта про ти спиш. Так, цей дедлайн і цей іспит, він вимагає, звісно, від вас, щоб ви були відданими, дисциплінованими, надійними і підготовленими, так? Але водночас вищі сили кажуть вам, що не потрібно все так серйозно сприймати, я чую. <laughs> Це досить несподівано для мене навіть. Ви вже довго працювали над цим, дисципліновано, були таким правильним дуже, так? Ви все готувалися, ви там ночей не спали, ви робили все із перфекціонізмом, так, якимось певним. І це дуже добре, це прекрасно. Але зараз проявіть трошечки До себе любові у сенсі, що ви можете трошечки розслабитись, що не обов'язково так серйозно до всього ставитися, що треба не тільки над цим працювати і готуватися постійно, і постійно переживати через ці обов'язки, через цю відповідальність, так, яка у вас є, через ці дедлайни, а і трошечки поспати, і трошечки провести час із коханими, близькими людьми, і позайматися своїм тілом, спортом, можливо, і зробити те, що вам подобається, подарувати собі якусь винагороду, так? Бо гнучкість у тому, аби знати, коли працювати, а коли відпочивати. І аби знати, що потрібно і те, і те задля результату, розумієте? Що ви не зможете здати цей іспит, якщо ви будете тільки постійно працювати, відповідати на виклики, тільки вас покликали, ви вже прибігли, ви вже готові працювати, хоч це ніч, хоч це день, хоч це ваш вихідний. Якщо вам бос написав, ви біжите вже, все кидаєте, всі свої справи і працюєте. Може бути для когось із вас таке актуальним. Треба іноді і виділяти час на себе, на свій відпочинок, і це цілком нормально, і це всі люди мають розуміти. Якщо вони цього не розуміють, якщо цього не розуміє ваш бос або ваша родина, то слухайте, тут проблема із вашими кордонами. <laughs> Ви, значить, їх, як то кажуть, знаєте, посадили собі на голову, <laughs> на шию собі посадили, то ви маєте повне право сказати їм: мама, я зараз відпочиваю, я втомилася, я потім тобі допоможу, наприклад, так? Або босу своєму. Зараз в мене вихідний, я вийду в понеділок і я зроблю цю задачу, яку необхідно зробити. Тобто вміти і таке сказати. І тоді ви цей іспит пройдете. І поки ви цього не навчитесь, у вас буде постійно повторюватися ситуація, коли на вас будуть тиснути купа зобов'язань. Бо ви маєте врешті сказати: добре, в мене є зобов'язання, але одне із моїх зобов'язань – це відпочивати, це тримати своє тіло і свою душу в ресурсному стані. І доки ви так не скажете, доки ви цю гнучкість не вивчите як навичку, так, вищі сили будуть продовжувати вас закидувати різними задачами і чекати, доки ви врешті це проявите, так? Доки ви звернете увагу на те, що у вас є ваше тіло, ваша душа, окрім цих всіх якихось задач, робочих, родинних обов'язків, які ви маєте.
Дуже цікавий розклад такий, він більше навіть вийшов як не передбачення, а як якась порада від вищих сил, як вказівка. І якщо ви останнім часом задавали собі питання, ну чому завжди в мене така ситуація, купа людей, щось від мене хоче, завжди куча роботи, купа якихось завдань, я виснажений вже, чого це відбувається в моєму житті? То ось вам відповідь чого. Бо ви маєте навчитися навіть у таких серйозних дедлайнах знаходити час на себе, на свій відпочинок, на своє щастя. І тоді ці всі іспити завершаться. У вас вже не буде таких періодів у житті із таким сильним тиском. Ну, звісно, щось буде іноді, але вже не настільки інтенсивно. Добре, мої алмазики, мої діамантики чудові, терези. Якщо вам сподобався цей розклад, то ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, терези! Щасливого вам квітня!